Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yaroslava Kitchen, і сьогодні приготуємо два дуже-дуже смачних рецепта з яблук. Поїхали! Перший рецепт – це пиріг з кисломолочним сиром та яблуками. Повірте, це надзвичайно солодко, смачно, це дійсно топовий рецепт на цей сезон. Що ж, для початку треба зробити пісочне тісто. І, як завжди, всі пропорції будуть в описі під цим відео. Холодне вершкове масло натираємо в борошно і будемо робити таку крихту. Починаємо розжмякувати. Це можна зробити і в планетарному міксері, якщо він у вас є, а якщо немає, можна все замішати руками. Коли домішали до крихти, додаємо цукор. У мене сьогодні це цукрова пудра. Мені здається, що для тіста це кращий варіант, ніж цукор, тому що вона вже така подрібнена і краще розчиняється. Додаємо також одне яйце і підготовлюємо холодну воду. Одразу поставте її в холодильник, щоб вона встигла гарно так охолонути. Все перемішуємо. На цьому етапі мені дуже захотілося зробити саме тісто шоколадне, тому я додаю буквально там без горки столову ложку какао. Мені здається, так буде більше смакувати саме в цьому рецепті, дуже прям захотілося, тому рекомендую вам також спробувати, але якщо не хочете, можете робити звичайне біле без какао. Сюди треба додати 3 ложки холодної води. Я спочатку додаю 2 одразу, починаю замішувати і потім дивлюсь, скільки мені ще треба додати. В це тісто треба додавати 2-3, тому треба тут дивитись. Одразу не хлюпайте, додавайте все поступово, щоб у вас вийшло ось таке еластичне класне тісто, яке ми загортаємо у плівку і відправляємо в холодильник на півгодини. Коли тісто вже гарно охолонуло, будемо розкатувати його у форму. У мене тут 24 см в діаметрі, але цей рецепт розрахований на діаметр 26 та навіть трошечки більше. Але це нічого, зайві краєчка ми обріжемо. Я тісто завжди припудрюю <laughs> борошном з усіх сторін, для того, щоб набагато легше було його розкатувати, щоб не прилипало до стільниці та до скалки. Кладу у форму, зайві краєчка я зрізаю ножем А ви, якщо хочете, можете скрутити в бортик, так, я думаю, також буде смачніше, але я з цього ще тіста роблю різні там тарталетки, це також дуже-дуже смачно. Робимо проколи виделкою для того, щоб тісто не вздулось, і також для того, щоб була дуже красива така рівна форма, пропікаємо тісто десь на хвилин 10-15 з грузом. Обов'язково робіть так, як я показую на відео, це допоможе вам зробити дуже охайний і гарний пиріг. Поки саме тісто стоїть в духовці, ми зробимо начинку. Сюди йде яйце, цукрова пудра, кисломолочний сир, сметана, все ретельно перемішуємо, можемо додати сюди ванільний цукор. Також я вирішила сюди додати крихти шоколаду. Мені здалося, що до шоколадного коржика це буде прям супер поєднання, і не прогадала, дійсно було дуже-дуже смачно. Після того, як сам коржик пропікся, забираємо грузик, відкладаємо його в сторону і розставляємо яблучка, як нам захочеться, але без шкірки, шкірка тут не потрібна. У мене тут 3 яблука, можна взяти 2, можна взяти більше, все залежить від вашого смаку. Єдине, що якби я взяла 2 яблука, то, напевно, вся начинка у мене таки вийшла би. Або, наприклад, якби у мене форма була все ж таки 26 см. Тому трошки у мене залишилось на краях. Я вирішила просто залити вже все, щоб не було залишків ніяких. Тому у мене ось трошечки підпеклось саме по бортику, але я вважаю, що це нічого страшного, на смак це не впливало. Це дійсно дуже і дуже смачний пиріг. Мені здається, це на заміну будь-якій запіканці цього сезону. Спробуйте обов'язково приготувати, це надзвичайно смачно, прям вау. Наступний рецепт – це будуть булочки з корицею та яблуками. Надзвичайно смачні, дуже прості у виконанні, тому пропоную вам спробувати. Робимо опару, там тепла водичка, пакетик дріжджів та цукор. Після того, як така опара постояла десь хвилин 10, додаємо яйце, борошно, розтоплене вершкове масло та замішуємо тісто. Я замішую в планетарному міксері, ви ж можете замісити це руками. До ось такого стану. Тісто має бути трошки липкуватим. Ми його відправляємо в окрему чашу, накриваємо плівкою, рушничком і відставляємо в тепленьке місце десь на годинку. А тим часом підготуємо наші яблука, які будуть сюди йти. Сюди якраз потрібна шкурочка, нарізаємо тоненькими скибочками невеличкими і у воду, в якій ми Розтопимо цукор, будемо їх варити. Я не додумалась зробити це саме з компотом. Можна поєднати двох зайців, зробити компот, нарізати ось так яблука саме туди. Яблука самі підуть в начинку, а компотом будемо запивати. Мені здається, це просто ідеальний варіант, я до цього чомусь не додумалась, але ви додумайтесь. Коли тісто вже піднялось, виймаємо його, накриваємо ще, нехай постоїть хвилин 10. Тепер нам треба, поки воно там стоїть, зробимо таку помазку. Тут у мене розтоплене вершкове масло, 2 чайні ложки кориці і 2 чайні ложки цукру. Все перемішуємо, і це у нас буде намазка, яку ви побачите трошечки пізніше. Після того, як тісто відпочило, з ним набагато зручніше працювати, посипаємо борошном, якщо нам потрібно, і треба розкатати такий дуже довгий такий слайс тіста, який ми будемо різати десь на частини 4 такі смужки, і по краю викладаємо яблучка ось так з кибочками один на одного, а нижню частину тіста будемо змащувати нашою поливкою, дуже так щедро. Потім наше тісто треба скласти вдвоє, так, щоб не закривати яблука, щоб вони так стирчали, і будемо закручувати. Закручуємо до тих пір, поки у нас не утвориться бажана вам формочка самого кексику, булочки самої. От якщо вам здається, що цього досить, то і досить. Саму формочку для кексів обов'язково змазуємо вершковим маслом, складаємо сюди. І, знаєте, саме в таких формочках булочки виглядають дуже-дуже охайними і дуже красивими. Коли тіста не так багато, коли дуже така тоненька слойка цього тіста, то булочки виходять набагато меншими, такими більш акуратними. А якщо взяти такі великі, як я на першому кадрі показувала, то виходять прямо ось такі гігантські, як я тільки що взяла в руки. Не знаю, у кожного свій смак, мені подобаються абсолютно всі. Ну і, звичайно, такі булочки-троянди, вони смакують найбільше і дуже смачно в самий перший день, як тільки вони трошки охолонуть з духовки. І я вам бажаю натхнення на такі рецепти, дуже прості, дуже легкі, але надзвичайно смачні, осінні, яблучні такі. Спробуйте приготувати і ви, якщо вийшло у мене, у вас обов'язково також вийде. Це дуже і дуже смачно, повірте. І мені, якщо чесно, дуже естетично подобається, як вийшли саме ці булочки, такі троянди. Я прям просто в захваті, наскільки вони красиві. Що ж, дякую вам, що були зі мною, дякую, що ви подивились мої рецепти, що надихаєте мене на нові ідеї. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво. До зустрічі у нових відео. Па-па!